Стефано Піолі може стати новим головним тренером «Динамо» замість Олександра Шовковського. Про це повідомляє Ла Газета дело Спорт. Після серії невдалих результатів «Динамо» в УПЛ та скандалу навколо відмови Олександра Шовковського приходити на флеш-інтерв'ю після матчу з «Колосом», кияни розглядають кандидатуру Стефано Піолі на посаду головного тренера. Італійський фахівець залишається без клубу після нещодавнього звільнення з Фіорентини і, за інформацією джерела, готовий повернутися до роботи лише у масштабному проєкті з високими амбіціями. Київський гранд відповідає цьому опису. Клуб планує перебудову складу та зміцнення позицій у єврокубках. Керівництво «Динамо» уважно стежить за ситуацією навколо Піолі, який має великий досвід роботи в топ-чемпіонаті та перемогу в серії А з Міланом і репутацію тренера. Він вміє будувати команду практично з нуля. Саме це зараз необхідно «Динамо». Водночас зазначається, що на шляху до можливого призначення існують серйозні перешкоди. Серед них висока заробітна плата Піолі, яка може виявитися непосильною для українського клубу. Крім того, повномасштабна війна в Україні є фактором, який іноземні тренери та гравці неминуче враховують під час ухвалення рішень щодо переїзду. Цікаво, що приблизно через годину після публікації цей допис у соцмережі Facebook був раптово видалений. Причини такого кроку невідомі, що лише підігріло інтерес до теми і викликало нову хвилю обговорень серед вболівальників. Попри це, приїзд італійського фахівця в Україну став би найгучнішим тренерським переходом в УПЛ за останні роки разом із приходом до «Шахтаря» Арди Турана.